Молодята, підготуватися до першого танцю.
Повтори.
Молодятам підготуватися до першого танцю.
Плюс.
Що ти таке говориш? Які молоді, який перший танець?
Я до війни весілля знімав дроном. Знаєш, а зараз уявляю, що я не арту коригую, а виїзну церемонію на природі знімаю. <laughs> Так легше, так легше.
Ну, тоді запускаємо весільних голубів.
На щастя, на долю. Ну що, йо до забави. Бачу п'яних гостей зі сторони молодої.
Файно є. Скільки там гостей?
Чоловік вісім-десять.
На чому наші гості приїхали?
Два Б М П і один танчик.
Плюс.
Маю з собою букетик, можу скинути.
Не треба. Давай ми спершу самі відпрацюємо по гостям, як будуть йти додому, ти будеш проводжати.
Плюс.
Скажи, будь ласка, це ти постійно про весілля говориш, коли коригуєш?
Ні, та що, то весілля сьогодні. Вчора були хрестини. Хлопці так кропили. У-у-у. Гості, як йшли додому, не мали чим хреститись.
Ми готові. Можемо знімати фату.
Дуже добре. Нагадай, скільки поклали в конверт?
Як завжди. триста тридцять три!
Горіла сосна палала,
Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Але гарно перетанцьовують.
Скажи.
Ну що там?
Всі гості вже нікуди не йдуть, тільки оці на танку. Жінка пробує забрати чоловіка з забави, але він ноги ледве волочить. Якщо трошечки лівіше, то вже і жінка, і чоловік лишаться тут. Закривайте браму!
Плюс. Поправлене, так поправлене. Зараз будуть летіти вітання від дядька з Америки.
Я кажу, до нас на Буковині другий день свят.
триста тридцять три!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передасть.
Ну що там?
Приїхали запорожці з чорними пакетами збирати залишки столів. Давайте зустрінемо їх гарним, прекрасним весільним маршем з усіх трембіт.
триста тридцять три! Тамада! Тамада!
То мій позивний.
Ну, ясно. Тамада хороший і конкурси в тебе цікаві.
Ну що там наші молодята?
Молодята дякують музикантам за файні треки на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Вот.
Ну то курва мать, ми попали чи ні?
Ти що, весілля у рознос? Навіть нема кому гірко крикнути. Якби не попали, ми би многая літа не співали.
Файно є, тоді ми з хлопцями збираємо інструменти, їдемо вон ту посадку. Кажуть, там шістдесят орків. Буде ювілей.
О, шістдесят років, страшна кавалерка, моє улюблене. Ми скоро доганяємо. Боже, два свята в один день. Ти знаєш, такого і до війни не було.
От ті орки, робити весілля в піст, а?
А? А я бачу, ти втягнувся. Будеш мати позивний івент. <laughs> Менеджер. Лови голуба.
Контрнаступ!